Доброго дня, друзяки, з вами компанія Автопарк. Сьогодні до нас їхав ось такий чудовий автомобіль Subaru Outback 2014 року в комплектації Limited. В автомобілі є все, максимальна комплектація, ось бачимо ось такі у нас чудові світлодіодні фари, класний зелений колір, 2,5 бензин на автоматі, 17 диски на класній резині Bridgestone. Класний автомобіль, дуже чудовий. Постійний повний привід у нас. Салон біла шкіра перфорована. Дверні карти в ідеальнішому стані. Салон також, як бачимо, як новесенький. Ззаді у нас є підігріви, обдуви. Попереду у нас є пам'ять сидінь. Електросидіння так само повністю. Є повний електропакет. Автомобіль реально в дуже крутому стані. Як бачимо, у нас багажник відкривається електронно. Є коректор фар, парктроніки, дуже класний мультируль. Приборка 170 тисяч пробігу. Автомобіль із США з мінімальними пошкодженнями. Максимальна мультимедія. Є у нас карта, є у нас підключення до телефона Bluetooth, є USB, є AUX, все є на місці. Є передні підігріви, двохзонний клімат-контроль, а також є допомога при підйомі і X-Mode. Це у нас такий так званий оффроад режим. Є у нас дуже класний люк. В цілому салон дуже доглянутий, автомобіль в ідеальнішому стані, реально дуже крутий. Як бачимо, шкіра в ідеалі, дверні карти в ідеалі, все супер просто. Автомобіль реально пушка. Кого цікавить такий всюдихід, приїжджайте. Львів, Кільцева, 60. Приїхали, потестили і купили.